Вічна пам'ять тим, хто загинув за Україну.
Ми духом сильні, волею, мечем. В боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу. Героям слава! Всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє, щастя і талант завдячуємо тобі, український сину.
29 серпня, День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
Саме тому на подвір'ї зібралася ліцейська родина, щоб вкотре вшанувати героїв, випускників нашого освітнього закладу.
Всі молоді, енергійні, можливо, і не були знайомі між собою. Всіх їх об'єднала любов до рідного краю. Горді, нескорені, сильні і вільні духом. Про втрати завжди говорити важко і боляче. Сьогодні на нашій ліцейській будівлі з'явиться ще один пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати про війну з російським окупантом, про наших героїв, про біль утрати.
В скорботі схиляємо голови перед світлою пам'яттю захисника України, сержанта, нашого випускника, сина, чоловіка, батька, який героїчно загинув у бою за Україну поблизу населеного пункту Новоданилівка Запорізької області.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померли, душу раба Твого спасе у покой, зберігачи у блаженнім житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і Бог, що на аду зійшов, і кайдани закований зняв, сам і душу раба Твого Упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за вічний спокій душ спочилих, убитих воїнів, що життя своє за єдність і неподільність держави нашої віддали, Олега, Віктора, Руслана, Василя, Андрія, Тараса, Степана, Володимира, раба Божого Андрія, що йому нині пам'ятну дошку освячуємо, і за відпущення їм усім усякого прорішення вільного і невільного.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімся.
Боже, духи всього тілесного, Ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму подав сам Господи, упокій душі усіх полеглих українських воїнів, що життя своє за єдність і неподільність держави нашої віддали, душу раба Божого воїна Андрія, Володимира, Степана, Тараса, Андрія, Василя, Руслана, Віктора, Олега і всіх, що життя своє за єдність і неподільність держави нашої віддали в місті світлім, у місті квітучим, у місті спокійнім, звідки утекла усяка недуга, журба і зітхання, усякий гріх, що учинили вони, словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила, ти один єси без гріха, правда твоя, правда вічна, слово твоє істина, бо ти є воскресення, життя і упокоєння слуг твоїх, Христе Боже наш, ми тобі славу воссилаємо з віковічним Твоїм Отцем, Пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що живими і мертвими володіє, і сам воскрес із мертвих, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, що в успенні своєму не залишила світ, молитвами святих апостолів, святих Андрія, Володимира, Степана, Тараса, Андрія, Василя, Руслана, Віктора, Олега, душі від нас переставлених воїнів, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокої до праведних приєднає, а наш помилує і спасе, бо він є благий і людинолюбний.
Амінь.
О блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, всім полеглим нашим героям, воїнам, які загинули, захищаючи нашу незалежність, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ослаби, остави, прости, Господи, гріхи їх вільні чи невільні, чи словом, чи ділом, чи свідомо, чи несвідомо, чи вдень, чи вночі заподіяні, все їм прости, як благий і людинолюбний за молитвою нашою. Боже, будь милостивий до негрішних, Боже, очисти гріхи їх і помилуй їх. Без числа згрішили перед Тобою, Господи, прости їм. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай з Богом спочивають. Слава Ісусу Христу!
До слова запрошую голову Надвірнянської міської територіальної громади Андрійовича Зіновія Мирославовича.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі рідні, близькі героїв України, запрошена, колеги, дорога ліцейська родина, ліцей номер 3. В нинішній день, в день пам'яті захисників України, вітчизни, нас на шкільному подвір'ї зібрала пам'ять. Пам'ять про Героїв України. Адже сьогодні ми відкриваємо пам'ятну стелу, пам'ятну дошку Герою України Приймаку Андрію Івановичу. Надвірнянська громада дуже важко і болісно сприймає гіркоту і біль втрати, сумну звістку з фронту. Але ми усвідомлюємо, що ці люди, які жителі нашої громади, навчалися в навчальних закладах нашої громади, де нашими педагогами, вчителями 10 років виховувалися, навчалися і відчували ту доброту, яку надавав Герой України. Саме не тільки в навчанні, адже 10 років – це той період, коли людина формується, коли людина зростає, навчається і стає найкращим випускником навчального закладу. Але війна, біль і сум втрати, і сумна звістка. Тому в нинішній день щирі співчуття рідним і близьким. Дякую колективу, педагогічним працівникам ліцею номер 3 за те, що ви разом з нами. Особливо важкі хвилини, години пом'якшуєте біль втрати. І пам'ять. Пам'ять вона нетлінна, пам'ять знає все. Низький уклін, щира повага і вічна слава Герою України.
ГероїНеВмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм славу всі народи віддають і голову схиляють перед вами. До слова запрошую директора Надвірнянського ліцею №3 Крицького Ярослава Васильовича.
Дорога родина Героя України, шановні присутні, колеги, дорогі учні ліцею №3. Сьогодні ми зібралися, щоб відкрити дошку, меморіальну дошку випускнику 1998 року середньої школи №3 Андрієві Приймаку. Ця дошка не так для родини, як для всіх нас. Ми не зможемо ніякими словами загоїти біль втрати в родині найріднішої людини. Вони будуть нести цей біль все своє життя. Ми можемо тільки обіцяти, що ми своє життя будемо пам'ятати, поки будемо жити про наших героїв. Ця дошка для нас, для всіх тих, хто тут буде навчатися, всіх поколінь теперішніх і наступних поколінь дітей, які будуть навчатися у ліцеї. Вічна пам'ять і вічна слава Герою України Андрію. Слава Україні!
Втрата найріднішої людини – велике випробування. Сумуємо разом з вами. Низько схиляємо голову в скорботі. Повірте, ваш син, чоловік, батько залишиться в пам'яті друзів, колег, усіх, хто знав його, любив і шанував. Елеонора та Денис, пишайтеся та гордіться своїм батьком-героєм. Він захищав Україну і нас з вами. До слова я хочу запросити також нашу випускницю, дружину Андрія, Мар'яну.
Андрій був чудовою, завжди веселою, життєрадісною людиною. Коли він був з нами, у нас завжди було свято. Він прекрасним був сином, люблячим батьком. Дітки його дуже-дуже сильно любили. Для мене він був все. Він в мене був найкращий. Такого, напевно, ніхто не був. Він справжній був мужчина. Останній раз, коли я з ним спілкувалася 10 червня, я йому так і сказала, що ми тобою дуже пишаємося. Ти в нас най-найкращий. Люблячий чоловік. Прекрасна людина. Він для мене був завжди героєм. Для нас героєм. А тепер він буде героєм для цілої України. Слава Україні!
Героям слава! Найнезабутніше з облич, таке єдине, Боже, Боже, не плач, не муч його, не клич. Він не обізветься, не зможе. Там ні печалі, ані сліз, ні дня, ні вечора, ні рання. Його нема ніде, він скрізь, вже в остаточній формі існування.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Вони з меморіальної дошки пам'яті щодня зустрічатимуть і проводжатимуть поглядом учнів та працівників ліцею. Будуть нагадувати кожному з нас, що вони загинули, щоб ті, хто лишився, стали найкращими. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях.